Права споживачів. У цьому інформаційному ролику ми познайомимо з тим, які права мають покупці при придбанні товарів, які якісні товари не підлягають поверненню та на що необхідно звернути увагу при придбанні товарів і послуг. Перед підписанням договору купівлі-продажу товару чи послуги завжди ознайомлюйтеся з умовами, зазначеними в договорі та додатках до нього. Оглядайте товар як при покупці в магазині, так і при отриманні від кур'єра. Підписуючись, що ви отримали якісний товар, не розпаковуючи його, ви ризикуєте взяти на себе відповідальність за наслідки, пов'язані з дефектами придбаного товару. Якщо товар неналежної якості, ви маєте право вимагати від продавця заміни товару, ремонту, зниження ціни на товар або повернення сплаченої суми. При виявленні пошкоджень і недоліків товару необхідно письмово зв'язатися з продавцем і уточнити свою вимогу. Продавець повинен надати обґрунтовану відповідь протягом чотирнадцяти днів. Якщо продавець не надає відповідь, або якщо відповідь буде незадовільною, ви маєте право звернутися до Держспоживслужби. Купуючи товари чи послуги, завжди вимагайте квитанцію та зберігайте її, щоб інформація на чеку залишалася протягом гарантійного терміну продукту. Усі законні претензії споживачів розглядаються лише при пред'явленні документа, що підтверджує покупку. Задокументуйте розбіжності в продукті чи послузі з контрактом і специфікаціями. Перш ніж залишити виріб на ремонт, чищення чи інші роботи, наполягайте, щоб постачальник послуг заповнив документ на послугу. Якщо ви зазнали збитків через неналежну якість товару чи послуги, ви повинні обґрунтувати розмір цих збитків конкретними доказами. Надати документ про придбання пошкодженого товару, документи про понесені транспортні витрати, документи про транспортні витрати товару тощо. Якщо ви вважаєте, що продавець або постачальник послуг порушив ваші права, ви повинні звернутися до них не пізніше, ніж протягом трьох місяців з цього дня. Коли продавець повинен повернути гроші за товар неналежної якості, для товарів, що не відповідають асортименту, за повернення товару, який не виправдав очікувань. У цих випадках підприємець повинен повернути споживачеві всю сплачену суму протягом чотирнадцяти днів з дня отримання повідомлення споживача про відмову від договору. Закінчення гарантійного терміну – ще один аспект, який повинен враховувати споживач. Відповідно до законодавства, гарантія діє протягом двох років з дня доставки товару покупцеві, і протягом цього терміну товар повинен зберігати належну якість. Спори щодо споживчих товарів розглядає Держспоживслужба. Консультації надаються по телефону та електронною поштою. Звертаємо вашу увагу, що інформація, представлена в цьому інформаційному відео, може змінюватися зі змінами в законодавстві. Виробництво відео фінансується Програмою інвестиційних дій фондів Європейського Союзу на від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцятого роки.